Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Також привіт підписчикам і гостям мого каналу. Вітаю вас сьогодні зі святом Стрітення. Бажаю нам всім миру, злагоди і якнайшвидшої перемоги. Перемога за нами, набираємося терпіння. Скоро весна, навіть трошки засвітило сонечко, а це означає, що скоро наші орхідеї почнуть активно рости, оскільки день стає довшим. І у кого орхідейки не цвітуть, обов'язково, <laughs> я сподіваюся, тому що в мене так завжди, завжди активується ріст, завжди активуються цвітоносики, і буде в нас радість. Але сьогодні хочу вам розказати, а що робити з орхідеєю, у якої вже відцвів цвітонос. У мене на каналі є відео про орхідею. Я її знімала у вересні, мені її подарили на Natali. Вона знаходиться в окупованому горшку, в окупованому також ґрунті. Я її не підливаю, я її замочую. І хочу вам показати, що орхідейка вже пішла в ріст. Тут уже появився зелений корінець. Не знаю, чи буде видно. Ось тут зелений корінчик. Спробую вам збільшити. Зелений корінець вже появився. Це означає, що орхідеї вже реагують на весну, і в них вже потроху буде починатися активний ріст. Зараз покажу, у мене ще десь тут був корінчик. Дивіться, ось тут наставився зелений корінець, бачите? Де він? Ось тут. Тому орхідеї дуже гарно реагують на саме пору року весну. Як бачите, у мене на цій орхідеї, це була купована орхідея, і вона була на каскаді. Дуже довго <laughs> я не відрізала оцього відцвівшого цвітоносика, оскільки хотіла вам показати, все ніяк руки не доходили, про те, що не потрібно обрізати цвітонос. Зараз я спробую поставити камеру, щоб було добре видно. О, так буде краще. Дивіться, коли орхідейка відцвітає, ми обрізаємо лише ту частину, де були бутони.
Зараз я зніму. Орхідея у мене відцвіла вже давно, але ніяк руки не доходили зняти вам це відео. І дивіться, ось тут був бутончик, тут був бутончик, і тут була квіточка. Але справа в тому, що коли орхідейка відцвітає, обрізати потрібно лише ту частину, на якій були бутони. А тут у нас, де знаходяться бруньки, це ми залишаємо. І буквально місяць після того, як орхідейка відцвіла, у мене тут пробудилась брунька, і орхідейка буде цвісти знову. Бачите? Тут ще бутонів нема, тому що ця цвітоносик ще росте. Зараз я візьму ножиці, відмотаю це все і обріжу. Дезінфікувати тут нічого не потрібно, тому що тут вже немає живої частини. Зараз візьму ножнички в шухляді. Так, і обріжу ту суху частинку. Так, ось так просто. Ось тут, де у мене суха частина, просто це сухе відрізаю. О. Знімаю. До речі, ця орхідейка дуже добре себе почуває в купованому ґрунті. Тут, до речі, є торф'яний стакан. Я саме тому орхідею і не підливаю методом замочування, а поставлю в посудину воду і просто ставлю горшок в цю воду, але до середини. Вони собі підтягнуть воду, а торф'яний стаканчик буде сухий, і це не зашкодить основі орхідеї. Так, добре. Я, напевно, зараз ще зніму ту дугу. Вона нам тут вже не потрібна. Отак. І зараз покажу вам з іншого ракурсу, що вийшло. Ось що вийшло після того, як я відрізала оцей сухий кусочок. Якщо дивитись на орхідею, можна подумати, що це виріс такий великий, гарний цвітонос. Але насправді це просто цвітонос, який розбудив бруньку, і буде мене орхідея знову тішити своїм цвітінням. Нагадаю, що орхідею мені подарили у вересні, вона у мене цвіла 3 місяці. Вересень, жовтень, листопад. Напевно, грудень, кінець грудня, січень почав пробуджуватись дві бруньки. Оця брунька і оця.
Так, але ця брунька зупинила свій ріст, а оця за місяць вже виросла, скоро буде формувати нові бутончики і знову буде тішити мене своїм цвітінням. Тому раджу ніколи не спішитись обрізати цвітоносики, на яких було цвітіння, оскільки орхідея може ще вас порадувати і не один раз новим і новим цвітінням. Поки орхідейка видасть новий цвітоносик, має пройти деякий час. А для того, щоб проснулась брунька, часу так багато не потрібно. У мене є наглядний приклад, а майже всі мої орхідеї дорощують свої бутони. Це орхідея є Blue Star, синя зірка. Тут були такі маленькі сині квіточки. Дуже гарні. Подивіться, будь ласка, на каналі, в мене є в коротких відео і також є довге відео. Ось, бачите? Тут уже на кінці появляються маленькі бутончики. Якщо все буде добре, то орхідея продовжить своє цвітіння. Також в мене продовжує своє цвітіння моя біла орхідейка. Тут також старий цвітонос. Тут були квіти, квіти облетіли. І цей цвітоносик дав одну квіточку. Цей цвітоносик пустив боковий пагін, теж зі старого теж пагін, з якого виросло дві квіточки, і, можливо, ще буде продовження. І ця квіточка, це теж дорощення. Бачите, отут я обрізала засохший кінчик і випустив пагін. А новий цвітонос, який видала ця біла орхідея, він є невисоким. І тут орхідея мені подарила 4 квіточки. Дякую вам за перегляд. Всім гарного, мирного дня. Обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал. Чекаю ваші коментарі, поради. Буду рада всім вам відповісти, почитати. І підтримайте мене, будь ласка. Все буде Україна. Дякую вам за перегляд. Всім па-па, до зустрічі!